Форум DOU, він такий буває досить веселим і токсичним. В нас, в нас є особисті хейтери компанії, які приходять там під кожним коментарем, постом щось пишуть погане. Як ти до цього ставишся і чи, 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 чи думаєш ти, що це можна якось змінити, чи це особливість ком'юніті, спільноти?
Я думаю, що це особливість інтернету.
Окей.
І, і коли ти виходиш на певні масштаби, коли у тебе не тільки твоя бульбашка, ну, то ти маєш розуміти, що е, люди всі різні, кожен по-різному вміє доносити свою думку, кожен по-різному сприймає цю е, реальність, е, плюс після двадцять другого року кожного по-різному плавить.
Угу.
Це теж такий момент. Е, якби всі вміли класно доносити фід, свій фідбек, е, то всі б були б дуже кльовими менеджерами, знаєш, бо не кожному менеджеру вдається класно донести фідбек. А що казати там про звичайних людей, яких просто сидять, вони, де, люди деякі три роки з квартири не виходять, бо бояться, знаєш, типу. І тому е, це така історія.
Так, так.
Я е, в Твіттері зараз не сиджу, але у мене ще є апка, і я іноді просто, знаєш, його відкриваю, мені попадається перше, і я така воу, і закриваю його.